Останнім часом великі студії вкладають сотні мільйонів доларів, бажаючи отримати мільярди прибутків. Однак дуже часто такі фільми навіть не окупають вартості свого виробництва. На противагу їм існують інші малобюджетні фільми, які з новаторською ідеєю здатні окупити видатки на своє виробництво в десятки, а то і сотні разів. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні нас 15 касових рекордів малобюджетних фільмів. Одразу скажу, що таких фільмів набагато більше, ніж 15, тому в цьому конкретному відео я орієнтувався на бюджет не більше 1 мільйона. Хоча і тут декілька разів порушував це правило. А тепер погнали! Пила. Гра на виживання. У цій підбірці ви побачите велику кількість фільмів жахів, адже чомусь саме цей жанр з мінімальним бюджетом здатен збирати мільйони зборів. І фільм «Пила. Гра на виживання» не став виключенням, адже його поява у 2004 році наробила справжнього шуму у цьому жанрі. Якщо ви не знайомі з цим фільмом, то нагадаю, що це американсько-австралійський фільм жахів Джеймса Вана, який розповідає історію двох незнайомців, що, прокинувшись у брудній ванній кімнаті, будучи прикутими до труби, для того, щоб вижити, змушені зіграти в гру, яка запам'ятається вам на все життя. Вперше фільм «Пила» був показаний на кінофестивалі Sundance 2004 року. І завдяки позитивним відгукам глядачів Lionsgate придбала права на розповсюдження фільму. Спочатку планувався прямий реліз на DVD, але натомість компанія вирішила випустити фільм у кінотеатрах Північної Америки і не прогадала. Адже з виробничим бюджетом у всього 1-1,2 мільйони доларів фільм зміг зібрати 104 мільйони по всьому світу, ставши одним з найприбутковіших фільмів жахів з часів «Крику» 1996 року. Успіх «Пили» започаткував медіафраншизу, яка наразі включає 10 фільмів, відеоігри, атракціони в тематичних парках та різного роду мерч. І хоч касові збори фільмів франшизи були різними, «Пила» є чудовим прикладом того, як інді-хорор може бути перероблений на студійний реліз завдяки потенціалу своєї історії. Вихід дракона. Гонконгсько-американський фільм режисера Роберта Клауса з Брюсом Лі в головній ролі розповідає історію майстра бойових мистецтв Лі, що стає учасником жорстокого турніру для того, щоб викрити шаолінського монаха-зрадника, який використовує таємниці монахів для здобуття влади та збагачення. На зйомках цього фільму оператори були змушені користуватися спеціальною апаратурою, тому що звичайні кінокамери не встигали зафіксувати блискавичний удар Брюса Лі.
І коли «Вихід дракона» дістався кінотеатрів, він здійснив справжню революцію, адже з бюджетом у всього 850 тисяч зміг зібрати 93 мільйони за рік виходу, а загальні прибутки фільму становили приблизно 400 мільйонів, що з урахуванням інфляції в сучасних умовах становить приблизно 2 мільярди. Однозначно фільм, що породив цілий жанр та є одним з найвпливовіших бойовиків усіх часів. Його успіх сприяв поширенню інтересу до бойових мистецтв у всьому світі, а також надихнув на створення численних художніх творів, включаючи бойовики, телешоу, екшн-ігри, комікси, мангу та аніме. У 2013 році «Вихід дракона» був обраний найкращим фільмом про бойові мистецтва всіх часів у опитуванні критиків The Guardian та The Observer. Однак, попри такий успіх, саме цей культовий фільм став останньою завершеною роботою Брюса Лі. Техаська різанина бензопилою. Американський незалежний фільм жахів Тауба Гупера розповідає про групу друзів, які стають жертвами специфічної родини дорогою до старої садиби. Фільм рекламувався як заснований на реальних подіях, щоб залучити ширшу аудиторію та стати тонким коментарем до політичного клімату епохи. Режисер Тоуб Гупер зняв фільм менш ніж за 140 тисяч доларів та залучив до його роботи відносно невідомих акторів, переважно з центрального Техасу, де знімався фільм. Через насильницький зміст фільму Гупера було важко знайти дистриб'ютора, але зрештою його придбала компанія Bryanston Distributing Company. Попри вирізані сцени жорстокості, фільм все одно отримав рейтинг 18+ та був заборонений в деяких країнах. Саме, до речі, з цієї ж причини ви не побачите в цьому відео жодного монстра з фільму жахів, адже YouTube таке не любить і одразу обмежить відео 18+. Однак, попри ці неприємності та неоднозначні відгуки критиків, брехлива рекламна кампанія спрацювала, і фільм з бюджетом у 140 тисяч доларів зміг зібрати 39 мільйонів, що допомогло започаткувати цілу франшизу жахів, яка на сьогодні нараховує 8 фільмів. А партнер цього відео – школа бізнес англійської, де вас навчать говорити впевнено, без зубріння та стресу, Yappi Business. 90% заняття – це практика, розмови, кейси, ділові ситуації. У школи кваліфіковані викладачі, сучасні матеріали та маленькі групи. Навчання відбувається у власній авторській екосистемі YCloud, в якій міститься підручник, розмовні клуби, тренажери та прогрес-трекер. Формат навчання онлайн. Навчайся чи з дому, чи з офісу, чи навіть з дачного гамаку. Курси Yappi Business стартують щомісяця. 26 травня стартує основний курс, а з 2 червня стартують короткі літні курси для тих, хто хоче підтягнути англійську, не скасовуючи відпустку.
А з моїм промокодом «Серіали та кіно» ви отримаєте 10% знижки на купівлю будь-якого курсу протягом одного тижня. А ще у Yappi є YouTube канал, де англійську пояснюють на прикладах відомих брендів та допомагають розібратися з найпоширенішими помилками. Тож загляньте на їх канал та підпишіться. Всі посилання в описі під відео. Англійська може бути легкою, якщо ви з тими, хто може її такою зробити. Відкрите море. Фільм з найнижчою оцінкою у цьому рейтингу розповідає історію американської пари, яка, займаючись дайвінгом під час відпустки, опинилась у відкритому морі, переповненому акулами, коли екіпаж човна випадково про них забув. Фільм заснований на реальній історії Тома та Ейлін Лонерган, які в 1998 році опинилися в такій ситуації через те, що екіпаж дайвінг човна не підрахував точну чисельність пасажирів і відплив без них. Весь фільм, знятий на любительську відеокамеру, на відміну від фільму «Щелепи», використовував справжніх акул для відтворення їх реалістичної поведінки замість механічних, як це було у фільмі Спілберга. Режисер фільму Кріс Кентіс та його дружина-продюсерка Лора Лау профінансували фільм за рахунок своїх коштів, інвестувавши у стрічку 120 тисяч доларів. Однак вже після показу на кінофестивалі Sundance його придбала компанія Lionsgate за 2,5 мільйона доларів. Lionsgate витратили ще 8 мільйонів доларів на розповсюдження та маркетинг та інвестували 380 тисяч у постпродакшн, що допомогло фільму з виробничим бюджетом у 500 тисяч заробити 55,5 мільйонів по всьому світу. Однак, на відміну від попередніх фільмів жахів, цей фільм не став великою франшизою, хоч і налічує два продовження. Наполеон Динаміт. Комедійний фільм Джареда Геса розповідає про дорослішання старшокласника Наполеона Динаміта, дивакуватого та сором'язливого хлопця, який не має жодного уявлення про те, як поводитися в суспільстві. Але все змінюється, коли в його класі з'являється новий учень. Історія створення цього фільму починається у 2002 році, коли студенти-кінематографісти університету Бригама Янга Джон Гедер та Джаред Гес співпрацювали над класним проєктом. Результатом їх роботи став 9-хвилинний короткометражний фільм, знятий на чорно-білій 16-мм плівці під назвою «Пилука» про зануду старшокласника на ім'я Сет. Фільм «Пилука» був добре сприйнятий на кінофестивалі Slamdance 2003 року, після чого продюсер Джеремі Кун переконав Геса кинути навчання та адаптувати його у повнометражний фільм, а також допоміг йому знайти інвестора для проєкту. Наполеон Динаміт виділяється нестандартним гумором і викликав широкий резонанс серед критиків і глядачів після публікації, отримуючи в різних рецензіях оцінки від низьких до високих з характеристиками фільму, що варіюються від «дурний» до «культовий».
Однак така полярність думок не завадила йому отримати безліч нагород, в тому числі за найкращий фільм, прорив року за головну роль для Джона Гедера та найкращий музичний момент на MTV Movie Awards 2005 року. Такі відгуки привернули увагу ширшої аудиторії і, попри бюджет фільму у 400 тисяч та обмежений показ у кінотеатрах, фільм зміг зібрати 46,1 мільйона доларів, ставши справжнім хітом та посів 14 місце в списку 100 найкращих комедій 2005 року за версією мережі «Браво». П'ятниця 13. У п'ятницю 13-го вожаті вирушають до табору «Кришталеве озеро», щоб підготуватися до приїзду дітей. Десятиліття тому там сталася трагедія, однак попри це нові власники намагаються відкрити табір з новою командою. Проблема в тому, що разом з бешкетними підлітками там є ще хтось, хто не дуже любить вожатих. Режисером фільму виступив Шон Каннінгем, який, надихнувшись успіхом фільму «Геловін», про який ми ще поговоримо сьогодні, вирішив створити візуально приголомшливу, шокуючу історію, що змусила б глядачів зістрибнути з місця. Випущений 9 травня 1980 року, фільм «П'ятниця 13» мав великий касовий успіх. Із виробничим бюджетом всього у 550 тисяч доларів зміг зібрати 59,8 мільйонів доларів по всьому світу. Однак, попри фінансовий успіх, відгуки критиків розділились. Одні хвалили операторську роботу та музику фільму, тоді як багато інших висміювали фільм. Окрім того, що це був перший незалежний фільм такого роду, який отримав прокат у США від студії Paramount, його касовий успіх призвів до довгої серії продовжень, перезапусків та кросоверу із серією фільмів «Кошмар на вулиці В'язів» та однозначно культовий статус як фільму, так і персонажу. А якщо вам подобається це відео, не забудьте тиснути вподобайку та написати будь-який коментар більше 7 слів, це допоможе в розвитку каналу та просуванні цього відео. Також у мене є новина. Так як створення відео займає доволі багато часу, я вирішив створити телеграм-канал, де я публікую годні фільми та серіали та ділюсь думками про те, що нещодавно дивився. Тож можете підписатись і сюди, та будемо чутись частіше. Одного разу. Музичний художній фільм, створений Джоном Карлі, це історія двох музикантів, випадкова зустріч котрих змінює їх життя назавжди. У головних ролях знялися музиканти Глен Гансард, учасник популярного ірландського рок-гурту The Frames, і Маркета Ірлова, чеська піаністка і співачка. Цей дует також є автором всіх, окрім однієї пісень, що звучать у фільмі. Але найцікавіше, що вони не мали жодного акторського досвіду до цього фільму, однак хімія, що виникла між ними, справді захоплює увагу. Бюджет фільму склав 160 тисяч доларів. Зйомки тривали 17 днів, часто без залучення штучного освітлення та з використанням приватних помешкань друзів режисера.
Однак такі передумови не завадили фільму стати неймовірно успішним та зібрати шквал позитивної критики, що вилилась в 97% на Rotten Tomatoes та 7,8 на IMDb. Окрім цього, фільм отримав безліч нагород, включаючи премію Independent Spirit Award 2007 року за найкращий іноземний фільм та Оскар 2008 року за найкращу оригінальну пісню «Falling Slowly», яку написали актори фільму. Саундтрек до фільму був номінований на Еммі, а пізніше фільм був адаптований в успішний сценічний мюзикл. І, звичайно, такі високі оцінки та увага критиків змогла допомогти йому досягти фінансового успіху. Із бюджетом у розмірі 160 тисяч доларів фільм зміг зібрати 23,3 мільйони, що, звичайно, менше, ніж попередні фільми, однак чудовий результат для фільму не жанру жахів. Безтурботний їздець. Цей фільм справді унікальний феномен, адже його творці Деніс Гоппер та Пітер Фонда виступили не тільки сценаристами, але й режисером та продюсером відповідно, на додачу зігравши головні ролі у власному фільмі, що розповідає про двох байкерів, які подорожують американським південним заходом та півднем. Напарником по фільму Гоппера та Фонди виступив Джек Ніколсон, який за цю роль вперше був номінований на Оскар. Загалом фільм «Безтурботний їздець» – це справді революційний фільм, який розпочав нову еру Голлівуду, адже великі студії зрозуміли, що можна заробляти на низькобюджетних фільмах, знятих авангардними режисерами. Фільми так званого посткласичного Голлівуду стали представляти покоління контркультури, яке дедалі більше розчаровувалось у своєму уряді, а також у його впливі на світ загалом. З бюджетом у 360-400 тисяч доларів збори фільму склали 60 мільйонів, що справді вражає. Також, окрім номінації для Ніколсона на Оскар за найкращого актора другого плану, фільм отримав номінацію за найкращий сценарій та зміг стати популяризатором жанру роад-муві. Геловін. Фільм жахів Джона Карпентера розповідає про пацієнта психіатричної клініки Майкла Майерса, якого помістили туди за вбивство своєї сестри-підлітка однієї ночі на Геловін в дитинстві. Через 15 років він тікає з клініки, щоб знов накоїти лиха в цей день. Режисер Джон Карпентер погодився зняти фільм за умови повного контролю і отримав 10 тисяч доларів за свою роботу, яка включала написання сценарію, режисуру та музику до фільму. А загальний бюджет стрічки склав 300-325 тисяч. Зйомки фільму проходили в Каліфорнії в травні 1978 року протягом 20 днів, що стало справжнім викликом для знімальної команди, адже їм довелося відтворити осінь зі штучного листя та з нуля створити атмосферу свята.
Через низький бюджет гардероб та реквізит часто виготовляли з підручних речей або тих, що можна було придбати недорого. Обмеження бюджету також не дало можливості запросити іменитих акторів. Однак, попри всі труднощі під час зйомок, фільм зміг стати справді культовим та з бюджетом у 300-325 тисяч зібрав у прокаті 70 мільйонів, започаткувавши франшизу, що наразі нараховує 13 фільмів. Американські графіті. Другий фільм Джорджа Лукаса 1973 року розповідає про яскраве життя американських підлітків покоління бебі-буму з їх захопленням рок-н-ролом та швидкою їздою. Хоча фільм здебільшого розповідається від імені Курта Гендерсона, сценарій дозволяє собі вільнодумство і час від часу відходить від конфлікту Курта, демонструючи інші сюжетні лінії. Поки Лукас працював над своїм першим фільмом, Френсіс Форд Коппола, який виступив продюсером фільму, попросив його написати сценарій до фільму про дорослішання, що режисер і зробив, заснувавши сценарій на своїх юнацьких роках. Однак ця ідея не викликала захват у фінансистів та дистриб'юторів, що не бажали вкладатися в такий ризикований проєкт. І тільки Universal зацікавились фільмом та виділили на його виробництво 777 тисяч доларів. І, як показав час, не прогадали. Адже, з'явившись у прокаті, фільм став справжнім хітом, отримав широке схвалення критиків і був номінований на 5 премій «Оскар», включаючи премію за найкращий фільм. Окрім цього, фільм став одним з найприбутковіших фільмів усіх часів і з бюджетом у розмірі 777 тисяч зміг зібрати 140 мільйонів доларів у прокаті. До цього часу збільшивши цю цифру до приблизно 225 мільйонів. Однак, якщо врахувати інфляцію, то в наш час його виробництво коштувало приблизно 4 мільйони, а збори склали б 588 мільйонів. І ця цифра – справжній біль для Френсіса Форда Копполи, що шкодував, що сам не профінансував фільм. За словами Джорджа Лукаса, Коппола міг заробити 30 мільйонів доларів на той час, що у 2024 році становило б 210 мільйонів. За словами Лукаса, Коппола так і не оговтався від цієї втрати і досі себе картає. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір на розширення 425-го батальйону Сил безпілотних систем. Всі, хто вже долучився, велике вам дякую. Однак залишилося ще зібрати 4 мільйона гривень на різну техніку та апаратуру для ефективної роботи пілотів. Тому прошу кожного, хто подивиться це відео, закинути будь-який донат на цей збір. А ті, хто закинуть від 100 або 200 гривень, будуть брати участь в розіграші цікавих подарунків. Всі деталі збору та інформацію про призи залишу в закріпленому коментарі, тож обов'язково долучайтесь.
Роккі. Мабуть, всі знають цю культову стрічку про боксера Рокі Бальбоа, яка наразі займає 216-ту позицію в списку найкращих фільмів IMDb. Сільвестр Сталлоне, що зіграв у фільмі головну роль, написав сценарій всього за 3,5 дні невдовзі після перегляду чемпіонського поєдинку між Мухаммедом Алі та Чаком Вепнером. Іншими джерелами натхнення для фільму могли бути характеристики реальних боксерів Рокі Марчіано та Джо Фрейзера, а також автобіографія Рокі Граціано «Хтось там на горі любить мене» та одноіменний фільм. Однак швидко написаний сценарій було важко реалізувати, адже Сільвестр Сталлоне хотів зіграти в ньому головну роль, що відштовхувало потенційних покупців, що не дуже хотіли мати справу з нікому невідомим актором. Однак, врешті-решт, Winkler Chartoff Productions погодилися на умови Сталлоне. Виробничий бюджет стрічки склав 1 мільйон 75 тисяч доларів, що трохи більше, ніж в інших фільмах. Окрім цього, 100 тисяч доларів було витрачено на гонорари продюсерам та 4,2 мільйони доларів на рекламні витрати. Однак такі інвестиції з головою себе окупили, адже в 1976 році фільм «Рокі» став найкасовішим фільмом, зібравши 225 мільйонів у світовому прокаті, та отримав 10 номінацій на премію «Оскар», вигравши 3 з них, включаючи найкращий фільм року. За словами Сталлоне, якби фільм досяг успіху з кимось іншим в головній ролі, він би собі цього не пробачив. Подвійна порція. Мабуть, зараз нікого не здивувати різними челенджами, пов'язаними з їжею, адже вартує лише погортати трохи TikTok і одразу натрапиш на якийсь контент, пов'язаний з їжею. Однак у 2004 році цей документальний фільм створив справжню революцію своєю появою. Режисером, сценаристом та головним актором фільму є Морган Сперлок, який, побачивши у новинах репортаж, де люди намагалися подати до суду на Макдональдс через те, що їхня їжа зробила їх товстими і нездоровими, а Макдональдс відповідав, що немає наукового підґрунтя для таких тверджень, вирішив провести експеримент, згідно якого він 30 днів буде харчуватися виключно їжею з Макдональдсу. Після свого виходу фільм викликав величезний ажіотаж у аудиторії та широкі дебати щодо харчових звичок, через що кожна заява Сперлока, зроблена на камеру, прискіпливо перевірялась щодо наукової точності. Також фільм був номінований на премію «Оскар» за найкращий документальний фільм та отримав нагороду за найкращий документальний сценарій від гільдії сценаристів Америки. І, звичайно, такий ажіотаж змусив людей піти на фільм у кінотеатри, що з бюджетом лише в 65 тисяч доларів зміг зібрати 22,2 мільйони. До речі, після виходу цього фільму Макдональдс відмовилися від меню Super Size, не пов'язуючи це з фільмом. Однак слід зазначити, що після експерименту Сперлок зізнався, що окрім їжі з Макдональдса, також багато пив алкоголю, що однозначно вплинуло на його результати.
Шалений Макс. Австралійський фільм Джорджа Міллера розповідає про колишнього поліцейського Макса Рокотанські, який намагається навести порядок у новому антиутопічному світі. У ролі Макса Мел Гібсон, тоді ще маловідомий широкій публіці. Зйомки цього фільму, як і всіх інших у цій підбірці, не були легкою справою, адже, не маючи достатньо коштів, команда без дозволу перекривала дорогу для зйомок фільму та не використовувала рації, оскільки їхня частота збігалася з частотою поліцейської радіостанції. Однак у міру просування зйомок поліція Вікторії зацікавилась виробництвом і почала допомагати знімальній групі, перекриваючи дороги та супроводжуючи транспортні засоби. На початку виробництва команда зіткнулася з низкою проблем, і Міллер не був впевнений, що зможе закінчити фільм. У якийсь момент режисер навіть звільнився, але через кілька днів зібрався силами та повернувся, щоб завершити фільм, який пізніше потрапить у книгу рекордів Гіннеса як найприбутковіший фільм всіх часів. Адже з бюджетом лише у 350-400 тисяч австралійських доларів фільм зміг зібрати 100 мільйонів американських доларів, відкривши для світу австралійське кіно нової хвилі та відповідно забезпечивши собі продовження франшизи, що наразі нараховує 5 фільмів. І, до речі, новий фільм про Фуріозу я додав до своєї підбірки найкращих фільмів за 2024 рік. І якщо вам цікаво, які ще фільми потрапили до цієї підбірки, посилання на це відео залишу вгорі та в описі під відео. Відьма з Блер. Курсова з того світу. Цей фільм Едуардо Санчеса та Деніела Мірка розповідає про трьох студентів кінофакультету коледжу, які заблукали і безслідно зникли в лісах штату Меріленд, знімаючи свій курсовий проєкт про місцеву легенду «Відьму з Блер». Через рік після зникнення їх відзнятий матеріал був знайдений, і цей фільм нібито показує, що з ними сталося. Чому кажу нібито? Вся справа в тому, що цей фільм, знятий у жанрі мокюментарі або псевдодокументалки, у своїй рекламній кампанії намагався запевнити людей, що це справжня історія. На сайті IMDb виконавці головних ролей деякий час були позначені як зникли безвісті. Попри те, що актори, які знімалися у цьому фільмі, з'являлися в інших стрічках, автори фільму в ході рекламної кампанії запевняли про їх зникнення. Зйомки фільму зайняли близько 8 днів. Щоб зробити втому і роздратування акторів природними, з кожним днем знімання їм давали менше їжі, а сценарій лише направляв персонажів до основних сюжетних подій, даючи їм повну свободу в імпровізації діалогів. Спочатку бюджет цієї картини становив від 35 до 60 тисяч доларів. Однак після того, як компанія Artisan Entertainment придбала права на фільм, вона вклала ще понад $500 000 на монтаж, роботу над звуковою доріжкою та виготовлення копій фільму. Також представники компанії попросили зняти кілька додаткових варіантів кінцівки, хоча в підсумку залишили оригінальну.
На думку творців, остаточний бюджет склав від 500 до 750 тисяч доларів. І з такою гучною рекламою та з таким незначним бюджетом фільм зміг зібрати у прокаті 248,6 мільйонів та став справжнім хітом, зробивши жанр псевдодокументалки неймовірно популярним. Паранормальне явище. Цей фільм є одним з наслідків успіху «Відьми з Блер», адже в ньому використали ту саму концепцію знайдених кадрів, пов'язаних з паранормальним явищем, подаючи це як псевдодокументальну історію. За сюжетом, Кеті та Міка – молода пара, що, переїхавши в новий будинок, не можуть спокійно в ньому проживати, адже уже декілька тижнів чують ночами дивні звуки. За традицією фільмів про будинки з привидами, Кеті розповідає, що її з дитинства переслідує якась сутність. Тож Міка, використовуючи свої знання з відеоспостереження, встановлює камери по всьому будинку. З першого ж дня щось починає ховатися в темряві і врешті-решт розкривається на записах, які вдається відзняти Мікі. Завдяки практичним ефектам, розумному монтажу та переконливим персонажам, відносно простий фільм, знятий за 15 тисяч доларів режисером Ореном Пелі, зміг захопити глядачів і справді потрясти їх, ставши одним з найважливіших фільмів, випущених у 2007 році. Однак під час тестового показу фільму глядачі полишали кінотеатр, через що виконавчий директор DreamWorks Адам Гудман, який був зацікавлений у створенні ремейку фільму, подумав, що він провальний. Однак насправді фільм не був поганий, а глядачі залишали кінотеатр, бо були страшенно налякані. Після того, як права на фільм були викуплені Paramount Pictures, вони інвестували 200 тисяч доларів у постпродакшн та відредагували фільм, скоротивши деякі сцени та додавши нові. А замість оригінальної кінцівки були зняті дві нові. До речі, фільми жахів найчастіше отримують альтернативний фінал. Зазвичай один позитивний, один негативний. І коли фільм нарешті добрався до кінотеатрів, він створив справжній фурор. Адже на його прем'єру всі квитки було розпродано. І як наслідок, з виробничим бюджетом у розмірі 215 тисяч доларів фільм зміг зібрати 194,2 мільйони. Такий успіх фільму породив цілу франшизу, що наразі нараховує 7 фільмів. І, звичайно, камерні фільми жахів стали ще популярніші. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. 20 маловідомих шедеврів, обов'язкових до перегляду, та як створювали культовий серіал Lost. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.